Кто думает о моде, кто в мыслях о народе, кто у станка проводит по три и больше смен. Кто плачет, кто смеется, кому с утра не имется, а мы опять играем в КВН.
КВК. Зустрічаємо. Будь ласка, команда Мусіла, чому б під такі оплески да не вийти на сцену? Будь ласка.
Вы что, еще и поете?
Это не пение. Вот пение.
Команда Смайлики! Наш девіз. Є у світі дивина.
Смайликова, ми сім'я!
Не чекали, мабуть, нас.
Розсмішить прийшли ми вас.
Смайленята і смайлихи!
Смайлики ще є у нас!
Вам даруємо море сміху.
Дуже раді бачить вас!
Наш ліцей найкращий в світі. А всі інші навчальні заклади нам заздрять. Гуртожиток, 7:40. Адже тільки в нас після фрази
Міша, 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 привіт! Та навіть писати надо, вставай!
Тільки ми, ліцеїсти, не любимо, коли нас виганяють з пари, тому що Аська в коридорі глючить і нема зв'язку. Перерва перед фізкультурою. Тільки у нас все болить перед фізкультурою, а все різко минає. Урок фізкультури. Тільки в нас після крику «Шухер» можна почути абсолютну тишу. Тільки наші ліцеїсти зв'язуються з мамою по тапочку.
Ой, Марину історія надоїла, не можу вже її учити. Ти сама вже. Слухай, я такий прикол знаю, упадеш. Ану, дивись. Валя, Валя, мамка дзвонить, Валя.
Алло, мам, це не я, це Валя. Чуєш, мам? Алло, ти мене чуєш, мам? Тільки в нашу шосту аудиторію бояться заходити викладачі. Тільки наші ліцеїсти на обід в їдальню біжать, як на пожежу. Тільки в нашому ліцеї не можна запізнюватися на пару з біології. Тільки в нас нема форми, і тільки ми, переходивши повз кабінет директора, тихо обертаємось на нього. Тільки в нас найтихіший урок – це фізика з Леонідом Михайловичем Кнороском. Тільки в нас найтихіший... Ми гордимося нашим ліцеєм, а інші говорять Ніжинський обласний ліцей. Але все ж він наш, він ліцей, так що заздрість нам.
Шановні журі, запишіть, це був Мусфіл, перший курс і назва команди «Смайлики». Зараз на сцену я запрошую капітана Катю з її командою, клас іноземних мов. Будь ласка.
Суддям ми зараз подаримо мило, щоб суперникам всі бали смило. Менше толку.
А зараз ми вам представимо скетч-шоу. Урок біології.
Підходьте ближче до сюди, до краю сцени. Ближче підходьте, ближче.
Можна вийти?
Що сталося?
Мені дуже смішно.
Що, говори?
Да!
Диви, щоб не забрали.
Спасибо.
Друга сценка — екзамен.
Так, директор вийшов, быстро доставайте шпаргалки, бігом! Бігом, бо так не быстро!
А тепер випадки в нашому гуртожитку.
Девочки, потише, 10 минут первого. І що там надо?
А тепер ранок.
Девочки, просыпайтесь.
Александра Николаевна, потише можно, без 10 7. Поспать дайте.
Кошмар! Мне еще никто такого не говорил.
На цьому і закінчується наше скетч-шоу.
Катя, будь ласка, вийди на сцену на секунду. Катя, мікрофон отвори. Так і скажи чітко журі, як називається команда.
Наша Positive Guys.
Positive Guys, будь ласка, клас іноземних мов. На сцену запрошую команду фізико-математичного класу. Виходьте, хлопці.
Коли ми вступали до ліцею, ми думали, що життя буде наше, як у піонерському таборі. Але ми дуже помилялися. І зараз веселі та сопливі покажуть вам один із будніх днів нашого крутого життя в ліцеї. І починається він так.
Наша команда
Веселі та сопливі! Наш девіз! Ми веселі та сопливі! Фізмат дружні та кмітливі! Шоу ми покажемо вам, перемога буде нам!
Мальчики, завоеватели, подъем! Девочки, красотулечки, подъем! Хлопцы, Встали или сели?
Да встали, встали!
Мальчики, хлопцы, подъем! Да, такого я еще не видала.
Настав час першої пари.
Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо розглядати силу тертя. Візьмемо, наприклад, мурашку. Виходь, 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 сюди, сюди. Ось, наприклад. Якщо мурашка захоче здвинути Владимира Михайловича с этого места, то он еще мало каши съел. Но если он посадит Валерия Михайловича в тачку на четырех колесах, то зможе довести його аж до Америки і навіть дальше. Ну, це якщо в нього маса каші в животі буде достатньо.
Наступна пара історія.
Сюди ближче, ближче, сюди, до краю.
Наступна пара історія.
Добрий день.
Добрий день.
Так, сьогодні у нас всесвітня історія. Хто мені розкаже причину першої початку Першої світової війни? Давайте.
Причина Першої світової війни це вбивство австро-угорського.
І залишилася остання пара хімія.
Добрий день, мої золоті дітки. Ну що вам? Вночі приснився та казка вас? Ні. Ох, ви ж негідні люди. Так, хто з вас найгучніше дихає? Кузнєцова! До дошки. До дошки, Кузнєцова, бігом. Так, не шуміть. Кузнєцова, до дошки. О, Кузнєцова, яка в тебе хороша кофточка, та ще й красива, плюс 5 балів. Боже, та ти ж не причесана, мінус 10. Так. Ні, ще не йди. Назви мені формулу води. Аж 2О. Фу, який в тебе противний голос. Сідай, мінус 5 балів. Так, наступним до дошки йде Улановський Дмитро. До дошки, Діма. Боже, яке в тебе довге прізвище. Мінус 5 балів. Зате ти почистив зуби, плюс 10 балів. Отже, Улановський Діма, назви, будь ласка, де у періодичній системі розміщені періоди, а де групи?